Тую ось таку січкарню. Один раз зламалась, відремонтував, другий раз зламалась. Зараз уже поставив сюди 50 амперні польовики на виход, стояли 20. То воно вроді якось працює. Зараз 1,5 кВт навантаження. Ну воно таке собі. А воно по перегрузу навіть 4 кВт давав, воно він і відрубається. Ось ці проводяночки їхні. Ну, зараз градусів, мабуть, 60. Руку можна тримати, але дуже гаряче. Ну, амперометра показати, на жаль. І воно у нього ось просіда. Тобто воно не відрубається, а провалюється напруга вхідна просто 180, 160. В общем, поки воно відрубиться, воно спочатку провалює напругу по виходу. Зараз ще трошки, воно мене відсіче реле його. Така собі січкарня. Не знаю. Кажуть, що коштує воно 20 тисяч. Я б за нього нічого не дав. До речі, наклейки поздирали, але інвертор тут Power One Plus 4000. Акумулятор Force 80. Ніхера, короче, воно нормально не працює. Я б сказав, рідке гіменечко. Вмикаю дувчик, бо зараз ще спалимо цю січкарню к монахам. Хай трошки зараз продує, остине та поставлю на зарядку.